Коротше, кожний блекаут своїм мається. Ну, чим займається Владимир, діти там. Один там за... Чим ти займаєшся? Ти на телефоні граєшся?
Я в Citizen граю, бач.
Один з лампочкою на телефоні грається. Настя мене на коментарі відповідає в Тіктокові. Так. А я, коротше, тут стрімчик запустив ось. Я ось от павербанка світло, от е, зарядної станції заряджається телефон. І от павербанка ще U S B лампа. Софіт ось. Він і R G B має підсвіточку. Коротше, я думаю, нормально. Дивіться, які в нас призики сьогодні. Аварійні лампочки. Кстати, за топ у нас буде павербанк зараз топовий, оцей п'ятдесятитисячний. Поняли? І е, одиничкою у нас буде безперебойник. Той, що в мене зараз постачає нам Wi-Fi, щоб інтернет у нас був. І масажер, кстати, новинка теж прикольний.